Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в тишу вітру. Тальма, вставай, прокидайся. Як в тебе справи? О, диви, як у нас вже все добре поросло. Але, по-моєму, ще не до такого стану, що можна продавати. Блін, несправедливість буття. Тальма, прокидайся. Дай, бери. Пішли наливати. Тальма, пішли за водичкою. Що це у тебе за палиця, я не можу зрозуміти. Та-да-та-да-там, там-там. Давай, давай, набирай водичку. Давай. Пішли назад. Туп-туп-туп. Ой, як мені подобаються її сліди. <laughs> Там-там-тарам, тарам, там, там, там. Поливаємо. Там. Блін, у нас так красиво все квітне. Ой, куди ти кинула? Не кидай. Давай поливаємо. Щось камера смикнулась. Тан-тан-тара-тан. Ану, поклади, поклади. Полиш. Давай це поливай, щоб воно не було. Це поливай. То квіти, вони нам, по-моєму, нічого не дадуть. Там-парам. У нас вода закінчилась. Полиш, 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 кажу. Пішли кіз доїти. Та давай, бери. Ану, ану, куди там прилаштувались? Ой, які хитрі. Ой, я все бачу. Ой, чекай. Я все бачу, ви дуже хитрі. Опа. Пішли. Давай. Раз, два, три, чотири. А ми їх, до речі, ніяк не назвали. 5, 6. Давайте одна буде білка, друга стрілка. Я не знаю, <laughs> коротше. А інша сіренька. Та-та-та-та. Ну, але вони однакові. Коротше, одна буде руда, а інша буде чорна. Не знаю, як їх назвати. Давай, наливай. Так, можна ще пішли наберемо.
А, я не можу, це треба все зробити, а потім все заново. Ну, добре. Ми, цікаво, сьогодні не пропустимо поштаря. Свистить собі, співає. Давай, бабка дракон, підпалюй. Я знаю, що ти вмієш. Є. Насправді, я потім придивилась, у неї якась там ця анімація, що вона рукою там щось робить, ну, в цьому. Ну, коротше, рукою запалює. Але виглядає дійсно як бабка дракон. О, привіт! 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 Як тебе справи? Привіт, любонька! Виглядає так, наче... Чи не виглядає так, що сонце мчить у ці дні? Так, що вже знову там мій брат Гарза зробив? Твій брат Гарза знайшов мене сьогодні вранці з блідим обличчям, він сунув мені в руки листа. Блін, там щось сталося. Я не бачив його таким з тих пір, як Віта виграв вибори. Сподіваюся, все гаразд. Ой, щось я сумніваюся. Так, у нас нема що йому продати. Так, давай листа, коротше, не хочу з тобою спілкуватись. Але ти мені рухаєш сюжет. <laughs> Так, де наша друга коза? У нас дві було. Давай. Давай. Яку ми з них вже доїли? Блін, нам би їм це купити, сіно. Так. Цю вже подоїли. Так, і чорну, і руду. Ну, добре, тоді пішли сир робити, щоб було завтра що продати тому мужику. Поштарю. Давай. А, треба спочатку те закінчити, точно. Оба! Раз. Два. <laughs> Три. Так, давай друге наливай. Тут точно можна було два зробити. Ну, коротше. Я щось провтикала цей момент. О, вже ніч. Вже вечір вечоріє, до дівчини іду, вона в саду сидить, на снежечку глядить і думку думає, що я прийду, що я прийду. Давай. Бабка дракон, підпалюй.
Тан-тан-таран. Поки воно цей, ну, готується сир, пішли, візьмемо воду, ще полємо інші квіти. Може, дійсно їх треба поливати, щоб від них якийсь був зиск. Бо так поки воно дійсно дивно. О, диви, можна щось в кошик було забрати. Ну добре, завтра заберемо. Бо воно до ранку пропаде. І дядьку оцьому продамо, спробуємо. Може, він купить. Які довгі тіні. Так, пішли дивитись, там взагалі наш сир ще не пропав. Чого ти кинула воду? От чого ти кинула воду? Ну, давай зачиняй. Пішли, пішли. Треба ось це полити. Я, щоправда, в темряві не дуже добре бачу, що треба полити, але ми зараз розберемось. Давай це треба полити. Добре, що є оця підсвітка. Так, і ось це треба полити. І пішли ще туди полємо. Мені здається, що скоро кінець гри, а я тільки навчилась в неї грати. <laughs> Ну, я сподіваюся, що я навчилась в неї грати. Там ще лист треба буде почитати. Пішли, пішли. Давай, бабка дракон, я знаю, що ти можеш. Хаба, сир. Давай. 1. 2. 3. Ще один сир. Ура, у нас 2 сири є. Завтра продамо. Що ти таке там сидиш, таке незрозуміле, я не знаю. Сидить там щось таке очима світить. Ой, страшне. А, лист, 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 лист. Я забула. Так, ті ми всі читали, правильно? Гарза щось пише. Алло, Гарза, що ти там пишеш? Тальма, Емі пропала. Її квартира порожня і бездоганна, її гладко застелене ліжко, повні шафи, укомплектована комора, чекає, ніби щойно вийшла на вулицю. Соло нишпорить містом. Як тільки вона почула, вона помчала, як ураган. Вона повернулася лише ненадовго, через 2 дні, щоб поспати кілька годин і випити миску супу. Зниклі почали повертатися, і деякі виявляються просто збентеженими та дезорієнтованими через їхню відсутність. Є надія, Тальма. Небагато страждають набагато гірше. Емі повернеться до нас, я це знаю. Центр міста спустошений. Сиджу вдома. Мойра залишається в ліжку. Ми з синами розповідаємо дітям, що зараз шкільні канікули, і граємо в ігри в погоню, у які ми з вами колись грали на фермі. Блін, Еймі, куди ти пропав? Так.
Я відвідав мерію вчора з надією, що Пут може нам допомогти, але знайшов її покинутою. Я знаю, що маю зробити... Я знаю, що маю зробити більше. Але сьогодні я не можу змусити себе залишити дітей. Прости мене, Тальмо, мені приємно, що ти далеко від усього цього, твій брат Гарса. Блін, фігня. От фігня. Давайте спати, бо ми, в принципі, тут не допоможемо. І нам треба набратись сил, зібратись думками. Може, ми потім зможемо щось зробити, щоб допомогти знайти Еймі. Жах. Просто жах. Але так цікаво, що у нас якийсь такий епістолярний сюжет. Все відбувається насправді в листах. Тан-тан-тан. О, кізоньки вийшли. А, нема сіна, кізоньки, блін. Паскудно, паскудно. Так, пішли візьмемо, щоб дядьку цьому продати. Давай, давай. Ой, служив я в пана, та й на... Я не знаю, чому мене ця гра викликає такі самі емоції. Давай гриби беремо. Спробуємо йому продати. Може, він купить. Давай, хоба. Взяли. Давай ще це візьмемо. Оце ми зараз так добре наберемо. А як ти вийшла, коза? Я ж вас закривала. Я точно вас зачиняла, не вигадуй. Ану бігом в хату. Ану в хату, в хату кажу. В хату кажу. Ти противна. Все, іди там живи. Так. Якісь квітки. А досі росте. А це просто, типу, красиве. То росте, а то просто красиве. Все, коза у нас одна втекла, супер. Ну, саме так ми й хотіли. <laughs> Ні. От паскудство. Це щось на моркву схоже оце. Ну, може, я помиляюсь. А вода закінчилась. Так, але нам треба зараз не пропустити дядьку. Та ну, чекай. Коротше, ще друга коза зараз тече. Не буде у нас кіз, буде паскудно.
Я помітила, що ми по колу ходимо. У нас ці кроки, ми типу так обходимо. Тан-тан-тан-тан-тан. Тран-таран-таран. Це наша така мережка. Така вервичка прикольна. Так, давай. Іди сюди. Давай поливай ось це. А це ж можна зібрати, до речі. Хоба. Пішли, все, що можна зібрати, зараз зберемо і побільше. Так, не ламай мікрофон, кажу собі. Вже вечір. Та, блін, мужик, ти мені ламаєш всі плани. Нащо ти це робиш? Нащо ти це робиш? Питаю. А кому я буду продавати оту фігню? От паскудство. Ще й кози потікали. Так, це було морква, це я вгадала. Прикол. Ну, коротше, всі бачили, що у нас був гриб і ці ще рослини, коротше. Все, пішли спати. Чому воно порожнє? Куди ти пішла? Що ти робиш? Що ти робиш? Іди спати. Так я ж тебе спати поклала. Божечки! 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 Де наша зброя? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Божечки, як страшно! Божечки! Боже! Боже! А у нас нема чим стріляти. Кізонька. Божечки, як нам її врятувати? Пішли її рятувати. Нас зараз їдять? Та боже. Боже, як мені страшно. Але він наче нас боїться. Боже, боже, як мені страшно. Воно зжере наших цих кіз чи що? Де наша коза?
Та боже, де друга коза? Та ця дурна коза. Він жер наших кіз? А чого й так багато? Так, коза. Коза, йди ховайся, ти що, дурна? Короче, я не знаю, де наша коза друга. Я її не можу знайти. Ну, так всю ніч можна її шукати. Пішли спати, коротше. Схоже, вовк пішов. Ну, схоже, у нас мінус коза. Клас. Ну, ви зрозуміли, що, типу, це не клас, це жесть. Але, блін, це було дуже стрьомно. От нафіга вона пішла? Ну, була б вдома, не було б проблем. Мабуть, нам треба купити набої. Да, у нас одна коза, другу жерли. Круто. Блін, але це так було стрьомно, я думала, він нас зараз жере. Та блін, коза, шуруй звідси, ні. Бачила, що з твоєю сталося рудою? Я вас тільки назвала, а ви вже тут помирати вирішили. Мабуть, купити набої було вже не такою ж поганою ідеєю. До речі, гра наче обновилась, бо наші сліди зникли. Чи може вітер був? Щось там бахнуло? Чи мені здалося? Вже невідомо в житті чи в грі. А ну, мабуть, наші сліди стерлися, бо ми ж тут колами вночі ходили, а тут є ліміт на кроки. Клас, у нас ще й пропала та їжа, яка була вчора, що ми збирали. Що цей дядько знову не прийде, ну це прикол.
Давай це полємо. І то полємо. Так, нам не вистачило, правильно? Давай тоді оцю штуку беремо. Блін, у нас зараз одна коза її з'їла, а інша з голоду помре. Ну, це прикол. Ну, ми господарі. Так, ми помідори виростили. О, привіт. Нарешті. Привіт, моя люба. Я тільки почув. Про що? Про Емі чи про козу? Я знаю, що все здається похмурим. Я теж переживаю за нашого Емі. Мила Емі. Ніколи не втрачай надію, Тальмо, ми знайдемо її. Ага, так, чекайте, нам це... У нас це не пропало. Давай. Ні, чекай, давай як можна менше продати, а як можна більше. Так, давай нам оце штуку. Чекай, нам потрібно... Нам вже не це треба. Добре, давай набої. Давай ось це. Це просто квіти, воно нам не треба. За один сир, давай так. Ну, просто за це, знаєш. Блін, а в тебе точно нема? Це паскудно. Мені треба чимось же годувати їх. Давай листа. Добре. Ось так. Якось виходить, що не виходить. Я не знаю, чим тебе годувати. У нас нема сіна. І він не приніс. В принципі, і робити нема що. Дай я тебе хоч поглажу. Ні. Тільки не вмриш мені. Вона так прям витягується, вона тікає. Де ж нам сіно взяти? Цей дядько не приніс. Складне життя. Я думаю, що нема що робити, можна сісти, почитати лист і лягати спати. Сола пише. Сола — це ж наша донька. Тальма, ми все ще її шукаємо. Мені шкода. Я шукала так швидко, як могла. Елгос вивернувся на виворіт. Після відключення світла люди почали залишати місто на захід до Есілії. Хаос зробив кошмаром кудись поїхати.
Хаос зробив жахом те, щоб кудись поїхати. Ці довгі ночі залишають так мало денного світла. Після того, як дядько Гарза відправив свою родину на захід, він звернувся до кількох лояльних газетників до нього і виявив, що я сліпо шукаю райони. Це була його ідея подивитися у місцях, значущих для тітки Еймі. Він помітив це із розповідей, що прийшов до сови. Раніше вона так багато розповідала про своє життя з Брено, де вони познайомилися, парки та кафе, які вони часто відвідували, де вони заручилися, тож ми стежили за каруселі її спогадів. Я не знаю гіршого почуття. Думаю про знайомі... А я думаю про місця, які знайомі мені. А брудна квартира в Саутауні, Star Hill General і інші клініки, в яких я працювала. Я рада позбутися їх. Єдине місце, яке для мене щось означає, це далеко від міста. Я почала втрачати шматочки свого дня, пам'ять про це, намір, але клянуся, я знайду тітку Емі. У неї немає нікого, крім нас. Сола. Блін, сумно. Власне, я думаю, що нема вже що робити, можна лягати спати ж. Так, вийшли на вулицю, подивилися, все нормально. Наче так. Коротше, дарма ми тоді не закрили ці двері. Коза втекла. Паскудно. Я думаю, на цьому можна зробити паузу. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео друзям. І ми продовжимо цю жесть наступного разу. Всім до наступної зустрічі. Ба-ба!